Всім привіт, друзі! Це новини футболу і будемо говорити про гарячий футбольний вікенд. Дійсно, на події ці вихідні були ого-го, які насичені. Тож одразу цікава ваша думка. Напишіть в коментарях, що стало подією вікенду. Це чемпіонство донецького «Шахтаря» в Україні, або ж, можливо, надзвичайна розв'язка в Бундеслізі з чемпіонством Баварії та шаленим провалом Дортмундської Борусії, або ж той факт, що в А П Л всі українці залишаються в еліті на наступний сезон. Віталій Миколенко та його Евертон врятувався в матчі проти
Если честно, то вообще не ожидал. Я очень рад, что сюда попал.
Борнмута Іллі Забарного. Також, друзі, поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Шахтар Донецьк – чемпіон України з футболу. Гірники в чотирнадцяте в своїй історії стають кращою командою України. У київського «Динамо» шістнадцять титулів. Ну, хто хотів у гірників більше підрахувати чемпіонських титулів? Ні, не поспішайте, тому що минулий чемпіонат було завершено достроково після вторгнення Російської Федерації в Україну і початку повномасштабної війни. Тож тоді гірники завершили сезон на першому місці і за це і отримали статус учасника Ліги чемпіонів УЄФА. Ну а фактично чемпіона названо не було. Ну натомість тепер гірники обігрують три нуль Дніпро один і достроково стають чемпіонами України завдяки голам Бондаренка, Сікана та Степаненка. Вітаємо Шахтар. Дніпро один гідна боротьба протягом сезону, але наприкінці чемпіонату не змогли на рівних вести боротьбу з клубом з Донецька, з українського Донецька, тож вітаємо гірників. Ну, власне, в цьому матчі рахунок три нуль, багато красивих голів, багато боротьби, навіть бійок, було фактично все, окрім забитих м'ячів та гідної футбольної гри від Дніпра. Так, Ярослав Ракицький став у рамку воріт Шахтаря. Ракицький отримав по обличчю і все завершилося масовою бійкою. Червоні картки отримали футболісти Дніпра один, Матарі та Пегло. Власне, фактично цю бійку і спровокували легіонери дніпрян. Окрім того, Гуцуляк та Федорів. Ну а у гірників по червоній картці в Назарини і Трубіна. Ну, Монзуль вже фактично не справлялася з такими баталіями, тому я впевнений, постфактум теж буде винесено рішення і ціла низка дискваліфікацій. Але, що цікаво, паралельно Олександрія поступилася нуль два Луганській Зорі завдяки голам Русина та Булеци. Тож тепер в турнірній таблиці і Дніпро один, і Зоря Луганськ мають по шістдесят чотири очки і посідають разом другу сходинку чемпіонату України. Це означає, що боротьба в останньому тридцятому турі за місце в Лізі чемпіонів УЄФА буде просто надзвичайною. Отут і постає питання, хто буде взагалі в Дніпрі грати ще й в непростому матчі і важливому проти криворізького Кривбасу, коли низка футболістів і лідерів команди отримала червону картку. Тим більше, що в Зорі поєдинок має бути більш простим, їхній суперник Минай.
Але то все буде в останньому турі У П Л. А поки, друзі, до нас їде Сергій Ребров. Так, вам не почулося, ось-ось Сергій Станіславович Ребров може бути офіційно призначений головним тренером національної збірної України з футболу. В останньому своєму матчі, як ми й попереджали, як і очікували, Аль-Айн Сергія Реброва зустрівся з клубом Аль-Шарджа, на жаль, без Ярмоленка і, на жаль, поступився з рахунком один два. А от найцікавіше після поєдинку, тому що Сергій Станіславович сказав: все, дякую, Аль-Айн, але далі без мене. Ну і фактично одразу клуб з О А Е назвав наступника Сергія Реброва, це Алфред Схройдер, нідерландський спеціаліст, колишній тренер амстердамського Аяксу. Тож чим далі, тим цікавіше. Чекаємо на Реброва в збірній України. А от що стосується гравців збірної України, то тут у нас найбільше представництво за кордоном в найкращій лізі світу – англійській прем'єр-лізі. Тож в неділю відбувся останній тридцять восьмий тур А П Л. Зрозуміло, що поєдинки в останньому турі граються в один час, але серед всіх українців у нас був лише один виконавець, за те який Ілля Забарний. Чекали ми українського протистояння в матчі Евертон-Борнмут, але, знаєте, Віталій Миколенко настільки крутий, що допомагає своїй команді здобувати важливу перемогу, навіть коли він не присутній на полі чи в заявці через травму. На жаль, Миколенко не зіграв, але Евертон переміг один нуль. І, друзі, це означає, що в нас всі команди українців залишаються в еліті англійського футболу і на наступний сезон. Так, Евертону треба було тільки перемагати, що дозволило підопічним Шона Дайча обійти і Лестер, і Лідс. Тож саме ці команди разом з Саутгемптоном і вилітають з А П Л за підсумками цього сезону. До речі, Лутон підіймається до прем'єр-ліги після того, як в карколомному матчі в серії пенальті обіграв Ковентрі. Інші українці, як я вже сказав, не зіграли. Арсенал без Зінченка обіграв Вулвергемптон з рахунком п'ять нуль, грюкнули дверима. Ну все ж Зінченки на полі були, та ще й пробила по воротам Єва Зінченко. Перша дитинка в родині Зінченків. Ми знаємо, що дуже скоро Олександр та його дружина Влада ще чекають на поповнення. Ну і що стосується іншого нашого лондонця Михайла Мудрика, його Челсі зустрічався з Ньюкаслом, ми зіграли в нічию один один. Михайла не випустив Френк Лампард навіть на заміну, тож провів весь матч на лаві запасних український вінгер Челсі. Так само не вийшов на поле, але вже в матчі серії А Віктор Коваленко, його Спеція відчайдушно бореться за виживання, але, на жаль, поступилася команда Торіно чотири нуль без Коваленка, що, звісно, і логічно. Немає Коваленка, немає перемоги у Спеції. В іспанській Ла Лізі Лунін так і не зіграв матчі проти Севільї. Його команда зустрічалася на естаді Рамон Санчес Пісхуан і зрештою виграла з рахунком два один. Такий самий рахунок, але вже з більш негативним відтінком для Віктора Циганкова. Він якраз зіграв весь матч за Жирону проти Бетіса, але його команда програла на Монтіліві в себе вдома в Жироні з рахунком один два. Тож поки нова форма для Жирони і Циганкова не фартова, але ще буде останній тур, щоб все змінити. Ну а хто точно вже нічого не зможе змінити, то це Дортмундська Боруссія. Просто трилером, фантастичним, насиченим блокбастером завершився сезон німецької Бундесліги. В останньому турі, зрештою, Дортмундська Боруссія не змогла обіграти Майнц в себе вдома на Сигнал Ідуна Парк. Натомість Мюнхенська Баварія обіграла Кельн, і Баварія в одинадцяте поспіль стає чемпіоном Німеччини. Ну, це жахливий сон для вболівальників дортмундської команди, та й для сторонніх фанатів теж не зовсім приємно. Особисто я вважаю, що було б цікавіше вже нового чемпіона побачити в Німеччині. Це на користь навіть самому футболу і, звісно, чемпіонату. Ну, але Баварія є Баварія. Пам'ятаєте, свого часу Гаррі Лінекер, форвард збірної Англії, здається, в дев'яностому році сказав, що футбол – це гра, де грають двадцять два футболісти і завжди перемагають німці. Так само і Бундесліга – це одна з топ-ліг Європи і світу, але там неодмінно виграє Баварія, тому, можливо, в останні сезони було не так цікаво спостерігати за чемпіонатом Німеччини, але цей сезон і особливо фінальні тури точно подарували нам надзвичайні емоції. Ну і французька Ліга один подарувала нам трішечки поганих новин, ну і багато дуже хороших новин. Тож починаємо з негативу. Олімпік Марсель Руслана Маліновського поступився Бресту з рахунком один два. Маліна вийшов на полі в другому таймі, але, на жаль, не допоміг своїй команді. Але все одно Марсель посідає третю сходинку. Наступного сезону українець і компанія будуть грати в Лізі чемпіонів УЄФА. Щоправда, почнуть з кваліфікації, тому що Ланс другий, він напряму також до групи ел че потрапляє, як і Парі Сен-Жермен, Пе Ес Же, які, зрозуміло, стають знову вкотре чемпіонами Франції з футболу. І отут є дуже хороші новини, тому що Пе Ес Же зустрівся з Страсбургом нашого Едуарда Соболя. один один зіграли, ось так приємно. І що ще головніше, Страсбур на наступний сезон лишається в еліті французького футболу. Так вже достроково стає відомо, що боротьбу за виживання Страсбур виграє.
На жаль, Соболь через перелам носу не зіграв в цьому матчі, але з'явився на лаві запасних, та тренер його не випустив. Але знову ж таки тут головне, що Страсбур і Соболь лишаються в Лізі один. Тож, друзі, напишіть все ж у коментарях, який матч вихідних вам сподобався найбільше. Ну і, звісно, які новини: Ребров в Україні, Шахтар чемпіон або, можливо, фантастичні розв'язки в європейських топ-лігах. Також прошу, поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Я, Ігор Мартиненко, дякую вам за увагу, бажаю всього найкращого, а Україні ми кажемо: перемагай!